TimonART. Су! Undertale, друзі. Ніхто не чекав, а я прийшов. І да, я вже знімав. Ну, воно, звичайно, мені помішали. Розумієте? Ну, мені помішали при зйомці. <clears throat> Але ми зараз будемо проходити, так що нормально. Знаєте, що я поняв? Поки в мене не запускалась запись, що вот этот Амогус, цвіточок, він не дуже добрий. Ну, як сказати? Дружелюбні пульки він буде в нас кидати. От давайте попадемось. Бам! Ти ідіот. Єй! <laughs> В цьому мірі кожен сам за себе. Вбивай или будеш убит. Круто. І він хоче першу людину, яка сюди, йомо, впала, прибить. Єй! І ще що буде? Oh my God! Bye-bye! Хаю хай, Торіель, я Іван Хай. Торіель, хранительниця руїн, руїни. Oh my God. Мене чуть не прибили, а вона прийшла в останню секунду. Крута, крута. Не, ну вміє появлятись жорстко. Вот сюди я дійшов, кстати. Да, далі я не знаю чого, так що. Погнали. А може, знаю що? Я не помню. Я ніби помню Undertale, но не прям сильно. Ну, Undertale, по-моєму, має бути прикольною грою, тому що я дивився там різні круті, жорсткі арти з Сансом. Якщо ви не знаєте, то коли ми дійдемо до нього, то тоді поймете. Да. Так, превосходно, я горжусь тобою, круто. Дякую, Торіель. Дитя знає, ме-ме-ме, тут на тебе можуть нападати, коли ти столкнешся з монстром, ти вступиш в битву. Ме-ме-ме-ме-ме, я пон. Е, окей, е, розговори з манекеном, окей. Манекен. Ну, давай поговорим.
Е... Е... Ну окей. Е, Б Б Б, сможешь ли ты справиться с ней? Let's go. Окей, подивимось, чи зможу я справитися з цією кімнатою. Say what? Froggy, what are you doing here? Окей. І що робить? Битва, действия, вещи. Вещи. У мене не відкривається битва, я можу, типу, його кокнуть. І пощада. Ну, давай сбежим. Я сваливаю. Да, сюда. Давай, ну що, Торіель? Погнали! Що це за така жорстка штука? А. А так можна було? Ну, зато мені не прийшлося розгадувати, друзі. Якщо б я тут ходив, то тоді б я проходив це де-то годинку. Більше. Ха. Так. Ага, головоломки занадто опасні для мене, круто. Э, П П П Б, однако у меня для тебя просьба. Доберись до конца комнаты своими силами. Вибач мене за це. Не пон? А куди вона побігла? Ну окей, давайте побіжимо за нею просто. А! Привіт, моє дитя, не волнуйся, я не оставлю тебе. Oh my God. Спасибо, тим не менее, я это... Давайте я не буду вам це читати. Я не, не мега супер крутий перекладач на українському. Я просто українець, але не занадто крутий. Давайте ви це прочитаєте там, не знаю, ви ж російське, напевно, зрозумієте, а я на ньому говорити не буду, тому що я занадто крутий. Ага, ага. Угу. Угу. Ага. Фух. Фрогіт! Ну, потому что там было написано, что то действие с Фрогитом. Так что, это Фрогит, сто процентов. Так что погнали! Ква, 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 прошу прощения, человек, умоляю. Угу, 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 угу. Пожалуйста, используй пощаду. А я типа на пацифиста прохожу, так что в любом случае пощаду зроблю. О, конфетка. Давайте не будем брать. Так, сорі, друзі, я відійшов на немножко. М, Так, одну конфетку можна взяти. Угу.
Я взяв конфетку. Давайте ще одну. Ну, мені говорять, що я наглий. Ну, я не такий, я просто конфетку захотів. А це возрождалка, да? Или що це? Руїни. А. Фрогіт. Реально. Ну, вот так зробимо. Я сваливаю. Ем конфетку. На чиле. Ой. О, посюда это можно. Алло, это Торіель. Просто хотела спросить, что тебе... Курица или ириски? Постой, не говори. Да, я люблю курицу, бро. Угу. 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 Пон. Да ну. Да. Да я люблю ириски, хотя я не знаю, что такое ириски. Но в любом случае. Прям на шипах. Мене зараз шипами може придавити. Да ну що таке? Не, нема в мене алергії. Круто, поздравляю. Торіель до нас що то дзвониться капець багато. А давайте. Не пон. Не пон. Не пон. Я им конфетку, и я что-то не пон. Я сваливаю. А! Типа не ходити по оцим листям, типа жорстко проходить. Як мега супер крутий пацан. Чекай, а можна? Пон. <clears throat> Фрогіт пока. Ми збігаємо тільки. О, погнали. Камінь. Пон. Камінь не розмовляє просто. Яка жель. Пощадила. Так, пацанчик, тоді ти подвигайся. Да не туди! Вон, пропускаємо ще всі діалоги. Тут з камнем, наверное, нічого не заговориш. А, не пон, ти хотів мене заскамити.
Не пон. Камінь хотів мене заскамить, но я зміг. Я ж самий крутий пацан в районі. Одна людина в підземеллі. З монстра ти хто? Чоловік уже ушов призов. Е, ну окей, давай подивимо. А. Так. Ну я проходжу на пацифиста. Бити не варіант. Тим більше він призрак. Ой, йо, воу, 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 сорі, сорі. Я тебе пощадив просто, що такое? Уже все, злий из-за того, що я пощадив. Давай, не знаю там. О, поддержать, го. Угу. Япон. Угу. Поддержуємо тебе, продержуємо, браток. Не бійся, все буде нормально. Давай попробуємо. Що по... Нічо собі, джентльмен, ти що? Так, ну я тобі руку жму. Да, конечно, нравится, ти що, імба шляпа, я собі таку хочу. Обычно я приходила мама, тут нікого нема. Пон. Пішли туди. Ем... Сім монеток. Навіщо мені оставляти сім монеток в паутині? Вот. М, Не знаю, давай не дразнити. Ну, він виглядить ніби якийсь амогус. О, почекай. О! О! Угу. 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 В общем, Торіель що то наговорила. Крута. Слухайте, я хочу щось там купити, так що давайте, напевно, все-таки ще десь монеточки під зароботу. О, там якась штука. Почекай, там є. Мені цікаво, а. Лукс не дразнити по логіці, і він нас не буде трогати, да? Я правильно ж пон? Да. Let's go! десять монеток пішли за пончик. Все, пішли за пончиком, друзі. Пішли за пончиком. Назад в нормальний мир, йоу. Я хочу пончик. Вот тут, если сім якась паутинка стоїть, то... То пончик на поверхності точно стоїть, може там на три більше, а може і менше. Так що погнали. Или почекай. Там же ж велика дира, як я виберусь, ладно?
Тоді просто візьмемо, подивимось, що це за паутина все-таки. Короче, все деньги вроде надо платить настоящим паукам. Блін, я боюсь пауків, звичайно. вісімнадцять монет стільки. От сім оставлю. Я хотів пончики, мені дали пончики. Я думав, тут пончиків нема. Друзі, я геній. Захотів пончик, захотів піти наверх, зрозумів, що не можна піти наверх. Но мені дали пауки пончик. Звідки в пауків пончики, я не знаю. Давайте пошадимо зразу. А, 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 ча, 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 просто челік говорить. Ну, окей. Заєць як... О, ні. Говорю, сто процентів. Гарантирую, це якась головоломка. Ой. Пока. М. Проходимо головоломку, значить, ускоряємо. Так, друзі, яку колону вибрати? М. Енки, бенки, їли вареники, енки, бенки, бац. Давайте в цю колону. А то нижня, там відкритий рычаг, логічно, що там сто процентів ні, буде нормально, реального рычага. Тому що, ну. А тут що, його нема? А, є? Окей. Та що стільки монстрів, ну. Я сус. <coughs> Монстрів мільйон, друзі. Опана, стрілочка. Ну, слухайте, ні, я піду туди. Чом би і ні. Оу, Фрогит? Ква-ква, только между нами двумя. Я видел, Торіель вышла отсюда. Она несла какие-то продукт. Я не спросил, для чего они. Мы все боимся говорить с ней, ква. Oh my god. Oh my God, ножичек. Ну що, Торіель, Торіель, Ту, Торіель, Торіель. Ура, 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 ой. <clears throat> Ні, не буду я пробивати Торіель. Ви що, я поганий? Не, я не поганий. Я пацифіст. <clears throat> Ем. Да, мене ранили. Подлічиш мене, спасибо. Угу, угу. Підем.
Апчхи! Дом. Дом Торіель, да? Сюрприз, это рисковый коричневый пирог, я потом. Треба буде там вставити звук взрыва. Е, хоча, напевно, я не зможу, тому що я не мега супер монтажер Тімон. Ап! Ап! Тап, тап, да, ё-моё! Ап! Спимо. Оу! Оу! Спасибо, Торіель. <clears throat> Що, пирожок, пирожок дала? Торіель? О, Торіель! Хаю, хай. Вже не сплю. Так, я не вже не сплю. Я не сплю. Угу. Ага. Тим не ме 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 ме. Нічого і. О, давайте коли можна піти додому? Що, це твій дом? Та я не хочу біля монстрів жити. Ну, давай. Забавний факт улитка. Улитки що? Угу, язик на раду. Интересно. Навіщо мені це? Как покинути руїни? А ну давай, говори. А. Окей. <clears throat> Що на кухні? О, можна я собі весь пірожок заберу? Ну ок, не буду брати. Ту, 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 ту. Ту. Давайте підемо за нею, напевно, по логіці вона туди пішла. Тому що ми туди не заходили ще. А це нова локація, значить, вона сто процентів що то там робить. А, ти хочеш знати, як вернутися домой? Ммм, находится конец руин. Подземелье? Ба-ба-ба-ба, понимаешь, я наверх. Не буду я наверх іти, я хочу вибратись, поняла? Короче, б, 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 б. Все, давай не говорити, давай быстро біжи, я за тобою, і ти відкриваєш мені що то там. Не знаю, якийсь проход в подземелье, який ти сказав. О, давай. Так ти хочеш уйти, хм, ты ничем не. Есть только решение ситуации. Докажи, докажи, что ты сможешь выжить. Э, Эм... Давай я тебе буду щадить просто. Я Сігма! О, не, все. Знаешь что, я полной решимости, я не знаю. О, ё-моё, Саня! Просто жорсткий. Первый босс-файт, походу. Да капец.
Не, я тут не просру. Сорі, Торіель. Інколи комусь треба вийти, щоб всіх спасти. І цим е- генієм буду я. Тому що я пацифіст. О! Оу! Капець тяжко. Що ти хо- А. <clears throat> Ой-ой-ой-ой. А! Я не вмію грати. Взагалі ні. Диви, диви, от що ти мені зробиш тепер? Все, я, знаєш, ні одного урона більше не получу. Знаєш, не получу. Ой, получу. Ой. А. А, типа, серйозних атак, походу, не буде з нею. Вона ж мене, походу, прибивати не хоче, да? Знаю, ти хочеш, но. Ні, я буду тебе щадить. Давай, щадить. Щадить. Угу. Ага. Пожалуйста, йди наверх. Не-не-не, не піду. Ха-ха. Печально, не прав... правда ли я не можу спасти? Я не можу спасти навіть одного ребенка. Ні, я не розумію, ММ не зробить. Руїни до ББП освоїть їх правильно ММ в подобном месте. Мои ожидания мои. <clears throat> Пон. Ага. Угу. Ага. З- Почему я, може, і захочу возвращатись? Алло. Так не говори, що я після цього не зможу назад вернутись. Е. Е. Окей, пішли вперед. <clears throat> Великий коридор. Капець великий коридор. Ну, очень. Ем... Флауї, ти... Ти ж Флауї, да? Или не Флауї, или кто ты? Я помню, что ты там говорила. Это цветок Флауи, по-моему, да. Вот скажіть, это Флауи? Я н- просто повністю не помню. По-моєму, да, я видів там з ним різні арт. Окей, ми йдем, ми йдем.
А, типа Undertale. Ой. <clears throat> Вхожу в первоначальную штуку. By Toby Fox. Круто. Угу. В кустах спрятана камера? Не пон. Друзі. Ну, нам треба йти до чекпоінта, а то тоді я не сохранюсь і нам буде габела. Ми ж хочемо сохранитись. Так що, да. <clears throat> Веточка, не наступаємо. Окей. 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 Say what? <clears throat> Человек. Неужели ты не знаешь, как БББ нового приятеля? Повернись і пол... В общем, дай мені <clears throat> руку, да? <clears throat> Ну, Санс. Та-та-тан, та-та-та-та-та-та-тан, та-та-тан, па-па-па-па. Да, я человек, давай быстрее говорим. <clears throat> Фанатик, ага. Папайрус. Ладно. <clears throat> Папайрус это твой брат, да? Да. Я став лампою на двадцять чотири часа, чек. <clears throat> Ну що, пропускаємо цей мега довгу штуку. Или не пропускаємо? Мама, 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 может это... Может, Санс, ты не помогаешь, что он ты, все, что ты делаешь, ты сидишь. Па-па-па. Эй, Папирус, полегче, выполним тонну работы сегодня. Скелетону! Санс. Да, брось, ты улыбаешься. Да, и меня это бесит. Уф. Мам, до мозга, конечно. <clears throat> Окей, пропускаем. А, все. Хе. Геніально. Ок, можеш виходити. Тут-тут-тут-тут-тут-тут, Санс, я з тобою говорити не хочу. Мама, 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 не буду мене таким показати. Все, я понял, все. <gasps> Сохраняка, друзі. А ви знаєте, що сохраняка так. Сундук. Рука перчатка. Ні, що це?
А, нормально, я живий. А. Нормально, друзі, все. Ми сохранились. Так що все нормально, тут вверх що то. О, удочка. О, друзі, ми сохранились, все нормально, в Undertale поиграли, круто, вау, вау, вау. Хочете другу серію, наберіть хоч би, ну, три просмотра. А? Так що ми закінчуємо на цьому першу серію. Е, А з вами був TimonART. Всім пока-пока. Пум!
Туру тун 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 туру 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 тун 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 тун.